Тарас Шевченко. Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в недільку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем. Україно, Україно, ненько моя, ненько, як згадаю тебе, краю, зав'яне серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділось? І згоріло? А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчіть, гори, гуляй буйний полем, плачте, діти козацької, така ваша доля. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та галич поле криє, ляхи, уніати налітають. Нема кому порадоньки дати.
Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами, бідна моя Україно, стоптана ляхами. Обізвавсь Тарас Трясило, віру рятувати, обізвався орел сизий, та й дав ляхам знати. Обізвався пан Трясило, а годі журиться, а ходім лиш, пани брати, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило. Од лимана до Трубайла трупом поле вкрилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий конець польський дуже звеселився, зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити? Банкетують вражі ляхи наше безголов'я. Нехай собі банкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті банкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати, прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце до одного покотом лежали. Червоною гадюкою несе Альта вісти, щоб летіли крюки з поля ляшків панів їсти. Налетіли чорні крюки вельможних будити, зібралося козачество Богу помолитись. Закрякали чорні крюки, виймаючи очі, заспівали козаченьки пісню тії ночі. Тії ночі крівавої, що славою стала Тарасові козачеству ляхів, що приспала. Над річкою у чистім полі могила чорніє, де кров текла козацькая, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Була колись козацькая і слава, і воля, слава сіяє, а воленьку спіткала недоля. Було колись, панували, та більше не будем. Тії ж слави козацької повік не забудем. Умовк кобзар, сумуючи, щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Пішов кобзар по улиці, з журби, як заграє, кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє. Нехай буде отакечки. Сидіть діти у запічку, а я з журби та до шинку, а там найду свою жінку, найду жінку, почастую, з вороженьків покепкую.